Привіт, любі друзі! Зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що за нісенітниця?». Вам потрібно уважно роздивитися зображення, послухати моє твердження і визначити, це правильне твердження чи нісенітниця. Якщо це нісенітниця, то ви повинні виправити мене. Тож будьте уважними. Починаємо. Вночі сяють берези. Ні, вночі сяють зорі. В небі літають бегемоти. Ні, в небі літають пташки. У вазі стоять ведмежата. Ні, у вазі стоять квіти. На болоті квакають корови. Ні, на болоті квакають жаби. На ялинці ростуть ромашки. Ні, на ялинці ростуть шишки. На плиті кипить ложка. Ні, на плиті кипить чайник. У лісі ростуть кактуси. Ні, у лісі ростуть гриби. На дереві виросла кукурудза. Ні, на дереві виросла груша. У кріслі спить тигр. Ні, у кріслі спить кіт. На кущі достигли іграшки. Ні, на кущі достигли ягоди. Що ж, молодці малята, ви гарно справились з цим завданням і виправили всі мої неправильні твердження. Бажаю вам гарного дня! До наступної зустрічі!